Коли в солярі карті Сонце потрапляє в сьомий дім, це не просто про стосунки. Ось як це можна проявлятися. Сонце в астрології традиційно асоціюється з батьком, авторитетом, волею, життєвою енергією. У солярній карті воно вказує на ключові теми року. І якщо воно потрапляє в сьомий дім, це рік, коли відносини з іншими людьми, особливо з партнерами, стають центральними. Сьомий дім визначає партнерство, соціальні зв'язки в солярі. Сьомий дім відповідає за шлюб, ділові зв'язки, ворогів, судові справи. Сонце тут може означати пошук або зустріч важливого партнера, який несе енергію батька, проекцію образу батька на партнерство, можливо, повторення сценаріїв, які були в батьківських стосунках, конфлікти з авторитетами або владою, якщо в роду були такі історії. Наприклад, батько мав проблеми з законом або владою. Що це означає? Це коли людина починає проживати сценарії, які були у її батька або в чоловіків в роду. Наприклад, батько мав складні стосунки, зради, розлучення, боротьба за владу в парі. І ось у цьому році людина може стати потрапляти в схожі ситуації. Не тому, що вона хоче, а тому, що душа вирішила час це прожити, побачити, трансформувати. Приклади родових установок, які можуть активовуватись. Чоловік має бути сильним, але не показувати емоцій. Людина притягує партнера, який закритий, холодний, і це болить. Але це дзеркало батьківської моделі. Любов завжди закінчується болем. Якщо в роду були зради, насильство, розлучення, ця установка може блокувати близькість. Людина боїться відкритість, бо підсвідомо чекає болю. Я маю боротися за своє місце, якщо батько мав конфлікти з владою, законом або був у постійному протистоянні. Це може проявлятися у стосунках з керівниками, партнерами, навіть друзями. Я не маю права на щастя в парі. Це може бути наслідком родових проклять, вінець безшлюбності або просто повторення жіночої долі, де всі були самотні. Родова терапія, розстановки, медитація, робота з родовим деревом – це допомагає побачити, звідки іде корінь. Прощення батька, навіть якщо немає контакту, внутрішнього прощення знімає енергетичні блоки. Аналіз повторюваних сценарій, ведення щоденника, спостереження за стосунками. Це дає усвідомлення, ритуали завершення, написати листа, батькові зробити символічний акт, наприклад, спалити стару фотографію з вдячністю або повернути його досвід словами «Це твоя, більше не несу це». Якщо ти відчула, що це твоя історія, давай ми зробимо діагностику твого року, і ти дізнаєшся, яка родова програма включена саме для тебе. З любов'ю, Inga Palamariuk.